Я хочу запросити наших друзів, молоду сім'ю, і у них є бажання звернутися до церкви, і ми разом з вами сьогодні помолимося над дівчинкою, яку Бог послав в сім'ю Павліка і Юлі. Будь ласка, проходьте. Можливо, хтось мікрофони послужить, дасть. Мікрофон. Брати і сестри, найперше, я хотів би, щоб Паша, можливо, трошки засвідчив, сказав, чого вони тут, що сталося, що причина, чого вони сьогодні перед вами, і прохання, про що ми будемо молитися разом, народ Божий. А потім я дам побажання, будемо молитися, брати і сестри.
Друзі, ми маємо, ви бачите, діток. Бог благословив нас дітьми і послав нам п'ятеро синочків, і доченьку послав довгождану, яку ми чекали. І ми за це йому вдячні, за те, що він любить, за те, що він піклується нами. І ми з радістю приймаємо дітей, яких Бог дарує для нас. Хоча бувають дійсно якісь важкі трудності, хвилини, але з Божою допомогою ми проходимо цей шлях, і Бог допомагає, дає сили. І ми за це йому дякуємо, за те, що він благословляє нас дітьми і донечкою за це благословив. І ми хочемо, щоб церква, друзі, служитель і перестали в молитві перед Богом і разом з нами, і попросили благословіння на життя нашої доньки, щоб Бог благословив її, той дар, який дарував для нас Бог. Даринка означає дар, дар від Бога, добрий, благий. І ми цей дар приймаємо, і щоб Бог дав нам мудрості його виховати, щоб Бог благословив нас, дав нам мудрості, щоб Бог благословив її в її житті, в духовному житті, фізичному житті. І таке наше побажання і прохання.
Добре. Почули, брати і сестри? Паша Юлія, я хочу вам нагадати текст із Святого Письма, вірніше, це принцип, який контекстуально зовсім торкається іншої теми апостола Павла, його взаємин з Коринфянською церквою, але є тут один такий важливий ключовий принцип. Це другий розділ послання Коринтян, дванадцятий, друге, друге Коринтян, дванадцятий розділ. Це буде чотирнадцятий вірш. Ось утретє я готовий прийти до вас і не буду обтяжувати вас, бо я шукаю не вашого, а вас. Бо не діти повинні збирати майно для батьків, а батьки для дітей.
Зрозуміло, що більшість батьків, які відповідально ставляться до приходу дітей в сім'ю, вони в більшості своєму стурбовані, щоб забезпечити всім необхідним дитину свою, щоб вчасно була їжа, одежа і всі інші зручності. Але хотів би залишити вам побажання, що батьки збирають не тільки майно матеріальне. Батьки відповідальні за те, щоб збирати цінності. По-перше, що батьки мають самі мати ці цінності, щоб потім ці цінності передати своїм дітям. Цінності, які набагато важливіші, ніж будь-яке майно. Тому що ці цінності забезпечать існування ваших дітей на правильному шляху тут, на землі, і ці цінності проведуть їх в небо, коли закінчиться земне життя. Я хочу вам побажання ще залишити одну цитату. Це цитата педагога, хоча він католицький педагог, італієць Франко Німбріні. Послухайте, як він влучно в своїй одній з книг пише. Проблема виховання – це дорослі, а не діти. Брати і сестри, чуєте, що говорить цей чоловік? Проблема виховання – це дорослі, а не діти. Головним завданням дитини є дуже просте – дивитись. Звісно, діти про це не знають і не усвідомлюють, коли їм тільки рік життя або коли вони знаходяться в самому безпечному місці у матусиному животику. Але знайте, вони завжди дивляться на нас. От і все. Все, що діти роблять, вони дивляться. І як цей чоловік сказав, а тепер проблема виховання – це не діти. Діти дивляться. Проблема виховання – що вони побачать у дорослих. Брати і сестри, це побажання я залишаю друзям нашим і всім нам. Дай Бог, щоб ваші діти зчитували ті цінності, ті чіткі орієнтири в житті, за які би не ви не пошкодували, не вони. Знайдіть ці цінності, живіть цими цінностями, і діти обов'язково вони прочитають, що є цінним для вас, і візьмуть це орієнтиром в своєму житті. Давайте встанемо, брати і сестри, для молитви. Помолиться Юля, помолиться Павлік. І, можливо, у когось буде велике бажання помолитися із тут присутніх, помоліться, і я завершу молитву над цим дитям.
Любящий Господь, тобі щиро вдячна за всі милості, які ти являєш до мене. Тобі щиро вдячна, що я є дитя Твоє, що ти мене знайшов, Господи. Я благодарна Тобі за сім'ю, яку Ти подарував, за Павліка, Господи, за діток, яких Ти нам даєш. Я дякую Тобі, Господи, за донечку, яку Ти подарував нам в сім'ю. Я Тобі щиро вдячна за цей дарунок, Господи, і прошу мудрості у вихованні, Господи, поможи мені бути мудрою матір'ю.
Щоб наш дім збудовувався, Господи, і щоб ми славили Тебе і дійшли всі до неба, Господи. Це основне бажання наше. Поможи, благослови, любящий добрий Бог. Амінь.
Дорогий святий Господь, склоняюся перед Тобою, дякую Тебе за Твою любов, за Твою любов, за милість, Господь. Дякую за те, що Ти являєшся наш любящий батько, Господь. Я дякую Тебе в першу чергу за те, що Ти, Господь, полюбив нас, Господь, за те, що Ти залишив славу небес, зійшов на грішну землю, Господь. Дякую за те, що Ти звершив свою жертву, невикупну жертву, Господь, і що Ти викупив мене, Господь. І допоможи, щоб я, Господь, був Твоєю дитиною, Господь, був прикладом для дітей, для сім'ї, Господь, благослови, дай мудрість у вихованні їх, Господь. Подякую за те, що Ти дарував дружину, діток, Господь, допоможи бути Тобі вдячним, Господь, поможи на цей дар, який від Тебе Ти даруєш для нас, Господь, допоможи поставитися з відповідальністю до цього, Господь, щоб ми могли виховати їх в істині, в слові Твоїй, в праведності Твоїй, Господь, щоб вони були Твоїми послідовниками, Твоїми дітьми, Господь. Пошли їм послушання, дай нам мудрість, Господь, дякую Тобі за донечку, Господь, яку Ти благословив нас, Господь, допоможи бути Тобі вдячним, Господь, постійно, Господь, і Ти бачиш, наше серце радується за те, що Ти любиш нас, за те, що Ти піклуєшся, за те, що Ти, Господь, посилаєшся в нашому житті. Допоможи, Господь, будь вірним Твоєю слугою на цьому земному шляху, щоб дійти до вічності, до неба, де яке Ти готуєш для нас, для слави, для радості з Тобою. Вічно живий Бог. Амінь.
Амінь.
Боже, Батько Небесний, Господь, Бог мій, я преклоняюся перед Тобою, щиро дякую Тобі, Господь, за <clears throat> милість Твою, за те, що Ти нас знайшов у цьому світі, що Ти знайшов мою сім'ю, моїх дітей, Господи. Дякую Тобі за любов Твою, за викуплення і омиття кров'ю Твоєю, Господь. Благослови надалі, благослови, щоб, Господи, <clears throat> діти бачили в нашому житті Тебе, Боже, щоб ми були добрим прикладом, щоб це благословіння, воно передавалося з роду в рід, Господи, для слави Твоєї, Господь. Не остав без милості, благослови, допоможи. Слава і благодарність Тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Благословенна і дякую, і хвала, і слава тобі, Господь мій дорогий. Я славлю тебе, возвеличую тебе і перелічую все літо, Господи, дорогий, я вертаюся тобі і кличу тебе, Господи. І дякую тобі, Господи, що ти милосердний і добрий до нас, дарував нам, Господи, дітей, дарував цей день, коли, Господи, така радість і втіха благословіння, Господи, маючи, Господи, очима бачить, ушима чуть, це все благословенне Тобою сказане, Господи. І я, як мама, як, Господи, Господи, теж хочу благословіння попросити у Тебе на свого сина, на донечку, Юлечку, на їхніх діток, Господи, на цю Дариночку, Боже, на благослови, що така милість від Тебе, такі подарунки. І все, Господи, по милості Твоєї. Дякую Тобі прошу, благослови, Господи, всіх нас, ходіння наше перед Тобою, е, спілкування з Тобою, щоб ми відчували Тебе і чули, і були в єдності з Тобою, Господь і Бог наш, хвала і слава Тобі, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Боже, я також благословити за сім'ю Гапіченко, за Юлію, Пашу, за Павлика і Господа прошу, приєднаюся до молитви, Господи, Ти благослови їхнього донечку, їхніх всіх дітей. Ти беріг їх від всякого роду зла, від всяких хвороб і все. І щоб гарні діти, і добра сім'я була всіх з тобою, Господи. Амінь.
Боже, ми схиляємося перед лицем Твоїм, ми усвідомлюємо свою залежність повну від Тебе, і ми цінимо кожен дар, який Ти дав. І це безцінний дар, діти, які приходять в наші родини. Ти благословив донечку Юлю і Пашу. Боже, молитва моя, щоб вони були тими людьми, щоб їхні діти могли прочитати щось для себе дуже важливо в їхньому житті і перейняти ці цінності. Боже, Ти даєш велику відповідальність завжди на батьків для того, щоб всім забезпечити дітей, які приходять в цей світ. Тому благослови, щоб і Пашу, і Юлю достатньо було сил, здоров'я, мудрості, часу віддати належне цим дітям, які приходять на короткий час в наші родини, в наші сім'ї. Благослови це дитятко і фізичне зростання, розвиток, розумовий, фізичний, все пошли необхідне і найголовніше. Дуже тебе прошу, щоб коли це дитя прийде в вік, коли буде розрізняти, що є добро, а що є зло, коли буде розрізняти, хто є тим, хто сильно любить кожну людину, щоб вона могла обрати життя з добрим пастирем, щоб могла посвятити себе тобі і могла би мати плідне, хороше, благословенне життя і ніколи не приносила своїм життям, своїми вчинками смуток для батьків. Все, що потрібно Паші і Юлі для цього, Боже, Ти пошли з небес Твоїх святих сили свої, зроби їх здібними, здатними цього досягти. В руки Твої, Боже, віддаємось, тому що ми не про все можемо попросити, але ми знаємо, що Ти добрий Бог, Ти турбуєшся про все, Ти знаєш і дасиш більше, аніж ми можемо висловити в нашій немощі. Поклоняємося Тобі, славу Тобі приносимо, Отець і Святий Дух. Амінь.
Спасибо.
Друзі, зараз ми можемо благословити сім'ю Гапченків піснею «Благословенний дім».
Благословений дім, де в кожнім щирім серці слово предвічне Господа живе. Нема пітьми і страху смерті, і сам Господь тоді господарем іде.